Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про заяви голови місії МВФ Гевіна Грея, прогнози валютного фонду та які висновки можна з них отримати. На днях голова місії МВФ Гевін Грей дав інтерв'ю виданню NV Business і поділився цікавою інформацією. Я думаю, ні для кого не секрет, що фінансова допомога, яку ми зараз отримуємо від МВФ, життєво важлива і без неї невідомо, що б відбувалося. МВФ розробив програму розширеного фінансування з Україною з урахуванням основного сценарію, який припускав завершення війни до середини 2024 року. І за таким сценарієм Україна мала б отримати 115 мільярдів доларів. А у разі негативного сценарію, тобто продовження війни після середини наступного року, 140 мільярдів доларів. Це колосальні гроші. І як ми бачимо, поки що кінця війни не видно, і голова місії МВФ заявляє, що міжнародна підтримка України буде поступово зменшуватись. Тому наша влада повинна зосередитись на посиленні спроможностей збирати податки. МВФ надає нам допомогу, але також і вимагає виконання певних умов, щоб надати наступний грошовий транш. Наприклад, ходили розмови, що однією із умов було скасування фіксованого курсу. І як ми бачимо, НБУ вже перейшов від фіксованого до гнучкого курсу. Його ще не назвеш плаваючим курсом, але де юре це не фіксований курс. По факту МВФ хотів від НБУ побачити стратегію переходу від фіксованого до плаваючого курсу без жодних дедлайнів. Але суть така, щоб отримати наступні транші від МВФ, наша влада повинна виконувати вимоги МВФ. У квітні поточного року Україна вже отримала від МВФ перший транш на 2,7 мільярди доларів у рамках нової програми, а другий транш на 890 мільйонів доларів у червні. А ось щоб отримати наступний третій транш, Україна має виконати декілька вимог, одні з яких це вирішення законодавчим шляхом питання податкових перевірок бізнесу, а також внесення змін до закону про протидію відмивання коштів і фінансуванню тероризму. І, власне, відновлення податкових перевірок, бо це важливо з поглядів фіскальної компоненти і посилення державного управління, Гевін Грей вважає одним із найважливіших завдань. До кінця цього року наша влада планує запустити так звану національну стратегію доходів, яка б, власне, мала показати зміни, які відбудуться у податковому навантаженні. Але враховуючи, що кількість офіційного працюючого населення стрімко зменшується, а кількість населення, яке отримує та отримуватиме соціальні виплати, росте ледь не в геометричній прогресії, то буде дуже цікаво побачити, що ж наша влада запрезентує. Адже ті, хто працюють офіційно і сплачують податки в Україні, не зможуть покрити потреби, які кожного дня зростають. Тому це суттєвий виклик для держави, і дуже хочеться вірити, що національна стратегія доходів – це буде щось розумне, а не суцільне підвищення і розширення усіх можливих податків на працююче населення, і перевірки бізнесу на кожному кроці з метою витягнути якнайбільше штрафів. Ще МВФ має пильно слідкувати за боротьбою з корупцією, і Україна має мати суттєвий прогрес у цьому, щоб і в подальшому отримувати допомогу.
Але, чесно кажучи, я більше вірю в те, що в наступному році нас чекає збільшення податків і перевірок, які найбільше відчують, як зазвичай, звичайні працюючі, пересічні громадяни і дрібні підприємці, аніж хоч якесь зрушення у боротьбі з корупцією, яка, здається, лише зростає, на жаль. Кабінет міністрів України ще в березні поточного року ухвалив рішення, яким доручив Міністерству фінансів розпочати підготовку національної стратегії доходів на 2024-2030 роки. Тож вона має з'явитись до кінця поточного року і запрацювати вже наступного. Тому нам з вами зараз залишається лише очікувати на її оприлюднення. Також доповнення, МВФ у своєму новому економічному прогнозі World Economic Outlook спрогнозував курс долара на наступні роки. Прогноз фонду на 2024 рік ідентичний прогнозу Мінфіну, який він заклав у проект бюджету на 2024 рік на рівні 41 гривні і 40 копійок за долар. Але ми ж пам'ятаємо, що у бюджет на 2023 рік було закладено курс 42 гривні, тому не кожному прогнозу дано збутись. Ще один свіжий прогноз від Міжнародного валютного фонду – це те, що за підсумки 2025 року держборг України перевищить 100% ВВП. Тому виглядає так, що шанси уникнути додаткового податкового навантаження у наступному році критично мінімальні і, мабуть, оприлюднена національна стратегія доходів не викличе посмішку на обличчі у пересічного українця. Що ви думаєте про це? Поділіться у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!